Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий футбол, і тематика українського футболу все ж таки мене ніяк не відпускає. Так, це можна якось намагатися перекривати якимись єврокубками, Ліга Європи, Ліга конференцій. За декілька днів після цього відео конкретно вийде і на Лігу чемпіонів, проте все одно тягне до свого, до рідненького. Звичайно, в останньому турі УПЛ було дуже і дуже гаряче, особливо в боротьбі за четверте місце, проте це ми залишимо на окреме відео, десь в 10-х числах червня, приблизно після збірних, коли в нас буде така пауза, особливо тематики для відео не буде. Ми підведемо підсумки сезону, поговоримо про те, хто приємно здивував, так би мовити, пригнув вище своєї голови, а хто навпаки розчарував і не виправдав наших очікувань. Якщо вам цікаве таке відео, то дайте знати про це в коментарях і, звичайно, не забудьте вліпити вподобайку. А сьогодні я хотів би обговорити те, що вже ось-ось на носі. Конкретно вже завтра, для тих, хто дивиться це одразу після випуску цього відео, наші стикові матчі. І там, ну я впевнений, буде також дуже і дуже весело і цікаво, можливо, навіть дивитись, просто тому що два матчі все тут і зараз вирішується, і не буде вже там такої можливості, якщо говорити, наприклад, про Лівий берег, кудись це відкладати на потім, грати в реготняний футбол, десь результат вже все ж таки буде підтискати, і треба буде показувати зуби і, можливо, навіть атакувальний футбол. Коли я говорю конкретно про цю команду, не в образу, я нею захоплювався навіть певний проміжок часу, але все ж таки для них це буде трошки в новинку. Я впевнений, що буде точно цікаво, тому що зазвичай ми з вами говоримо про 8 матчів, і десь все ж таки увага і розпиляється, і про тих, і про тих, щоб все ж таки трошки якби ніхто не ображався. А тут лише дві зустрічі, 4 команди, і ми одразу з вами поговоримо не лише про перші матчі, а й в цілому. Кого ми, скоріш за все, побачимо в УПЛ, звичайно, лише на мою думку. А ви своєю, знов-таки, діліться в коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і якщо ви все це зробили, то немає сенсу затягувати, тому що говорити, як завжди, є про що, і дуже, і дуже багато цікавого. Ну і звичайно, це ж наша УПЛ. На жаль, почну я не конкретно з обговорення футболу, а залаштункових історій. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому сезоні, що в нас відбувалось, коли знялося це СК Дніпро не до 1, і треба терміново було когось замінити, то тут до чого треба звертатись, звичайно, до регламента. І ми всі туди полізли, а там нічого. А тому що, можливо, комусь там в кабінетах треба все ж таки, напевно, виконувати свою роботу, а не в носі колупатись, чи я не знаю, що ще робити, але точно не те, що треба, і за що вони отримують гроші. Почалось все створювати на ходу, якісь турніри, отакі от, для кого, вигідніше для якихось багатих все ж таки клубів, щоб Металіст, який обісрався по повній в УПЛ з кучею грошей, звичайно, я кажу про Металіст 1925, варто зауважити, треба їм дати якийсь другий шанс, хоча який другий шанс, за спортивним принципом команда вилетіла, але це було, і давайте вже про це забудемо, все ж таки, як-ніяк, слава Богу, я так вважаю все ж таки, що Металіст тоді не вийшов, тому що говорили б, що це ну прям дуже нечесно і все ж таки гроші щось вирішують. Як-ніяк, але все ж таки цю ситуацію вдалося вирішити. Звичайно, було багато незадоволених, це зазвичай ті, на чию користь прийняли негативне рішення. Так, хтось там, можливо, як той самий Металіст, хотів одразу залишитись, просто без матчів. Ну, а в нас же гроші є, давайте ми одразу тут залишимось, там, може комусь щось дати, десь якісь шуби купити чи морепродуктів закупити, ну, щоб було людям що їсти. Але все ж таки вдалося знайти команду, яка замінила Дніпро. Це був Лівий Берег, в якого спочатку не вийшло пройти через звичайні стики. Вони програли, якщо я не помиляюсь, Оболоні. А потім вже через ці півфінали, потім фінал з Минаєм, була страшна заруба, але команда заслужила це. Ну, якщо вже так обставини склались, це вже не їхня провина. Їм сказали грати, вони зіграли і виграли. Тут питань не було. Але там, на горі, цим клоунам, це ж мало стати якимось уроком, показати, що все ж таки в цьому житті може бути все, що завгодно, а особливо в реаліях війни, і команди можуть зніматись і заходити отак от, змінюватись. Це така тікучка, дуже і дуже сильна. І треба продумувати в регламенті абсолютно все. В будь-який момент може стати що завгодно. Там на полі почнуть рости помідори, там, де вони не мали рости, і не буде де грати футболістам. Не знаю, ці тварини з Тіктоку вигадані також почнуть захоплювати наш світ. В УПЛ мають бути думки, що робити в таких випадках. А вони чомусь виникають лише постфактум, і потім у нас виходить скандал, про який я зараз розкажу. Можливо, хтось ще не чув. Всі ви бачили, СК Полтава зайняла друге місце в першій лізі, і це означає прямий вихід в УПЛ. Але цікавинки почалися одразу. УПЛ що написало? Вітаємо СК Полтаву з можливістю виходу в УПЛ. Звичайно, вони потім цей пост видалили і випустили нормальний, як в Епіцентра це було, вітаємо, там з виходом, це все. Але це вийшла така обмовочка по Фрейду, так би мовити, я не знаю, співпало так чи такий жарт був, тому що в СК Полтави є доволі таки серйозні проблеми з атестацією. І там дійсно стоїть питання, чи будуть вони грати в УПЛ в наступному сезоні, чи ні. І знову, куди ми звертаємось? Звичайно, в регламент. Що там прописано? Якщо таке відбувається, то до матчів, увага, так, до стикових ось цих матчів, де буде Металіст Лівий Берег і Кудрівка Ворскла. Ми зараз про все це ще поговоримо, але дайте туди дойти, тому що відбувається якась дурістика повна. За таких обставин до матчів туди має вийти третя команда першої ліги, тобто це Металіст 1925. Але вони ж будуть грати в стиках. Що це взагалі таке? Тому що по СК Полтаві УПЛ сказала, що винесуть рішення до 30 травня, а перші матчі 29-го. Наша ліга, наш футбол, як я це люблю. Але ми заглядаємо знову туди, в цю чарівну книжечку, документ, як хочете його називайте, і там є і на такий випадок якісь розклади. Якщо це вже відбувається рішення про неатестат СК Полтави після того, як відбулися стикові матчі, або ну, якщо хоча б один відбувся, то вже ніяк ти пари не зможеш змінити, то це право отримує, там дуже все складно, слухайте зараз уважно. Якщо 13-та команда програє в цих стиках, УПЛ, я маю на увазі, це Ворскла, то вона отримує першочергове це право на те, щоб залишитись. Якщо вона виграє, а Лівий Берег програє, то в другу чергу йде Лівий Берег. Якщо вони обидві виграють, а Металіст програє Металіст, і Кудрівка вже в саму-саму останню чергу. Ви запитаєте, хто в цій ситуації може виявитись лохом? Агробізнес.
Команді зараз не зрозуміло, що робити. Їм якби готуватись, тому що якщо Металіст виходить напряму і рішення по СК Полтаві, я дуже сподіваюся, що його приймуть все ж таки до стиків, що там з'явиться якийсь здоровий глузд, самому смішно це казати, але дійсно вірю лише в це. По-іншому в нашому футболі нічого ти не можеш зробити, лише вірити, молитись і схожі речі. І тоді ж Металіст 1925 має заходити одразу напряму в УПЛ, а його місце займати агробізнес. Ну як вони так піднімуться, виходить взагалі зовсім інші пари, абсолютно. І що робити агробізнесу? Їм сезон закінчився, якби їхати у відпустки там кудись в Буковель і так далі, чи грати. Ну ти не розумієш, вони отакі от в напівстані, і потім їм за день до матчу скажуть, все, ви виходите, граєте, або потім виявиться, що все ж таки Полтаву не допустили і прийняли зовсім інше рішення. Ну, по агробізнесу точно я їм не можу позаздрити в цьому випадку. Це клоунада, і зразу в раз ми про щось говоримо, сподіваємося, що колись щось зміниться, але, на жаль, на нас сруть з великої гори і дуже і дуже сильно, і таку велику кучу після якоїсь, я не знаю, неякісної шаурми. На жаль, дуже багато про це говоримо, але ну не можна, ви маєте про це знати, я так вважаю. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього лайна, а ми давайте все ж таки поговоримо про футбол, про гру з м'ячем, яку ми всі так сильно любимо. В моїй голові все ж таки ці два матчі трошечки поділяються. Один менш цікавий, інший більш. Але фаворит, як я вважаю, явний є і там, і там. Почнемо все ж таки давайте з менш цікавого – Ворскла Кудрівка. Ну, по Ворсклі що казати, ми про них говоримо з відео в відео, що, я не знаю, команді взагалі потрібна ця УПЛ на наступний сезон чи ні. Ну, звичайно, потрібно, тому що, можливо, хтось знов-таки не знає, лише три команди за всю історію української прем'єр-ліги ніколи не вилітали з вищого дивізіону. Це Шахтар, Динамо і Ворскла. І це може бути безпрецедентний випадок, коли полтавська команда залишить УПЛ. Ну, це така красива історія, і коли Шахтар, Динамо в нас там мають великі гроші і так далі, а Ворскла стільки років вже тут тримається, і також у команди були, давайте будемо чесними, різні часи і дуже важкі. Ну, напевно, для краси, для історії нашого футболу хотілося б, щоб така команда трималася якомога довше. Але з іншої сторони, що ми хочемо? Щоб в нашому вищому дивізіоні ставало все більше і більше команд, власники яких не можуть виплачувати зарплату вчасно і будуть мати там заборгованості по півроку, тому що там 1-2 місяці це майже у всіх, і це нормально в нашому футболі вважається, але ну, коли вже півроку і там футболісти грають за просто дякую, ну це я вважаю ненормально. І у Ворскли здається, що зараз схожа може бути ситуація, на жаль. У власників клубу, я думаю, зараз взагалі не про футбол думки, тому що там є в них більш серйозні проблеми, які взагалі не стосуються футболу. На жаль, але саме наша улюблена гра може постраждати через їхні проблеми з їхнім бізнесом. А от їхній опонент Кудрівка, ну це взагалі цікава команда з села, в якому я подивився 850 людей населення.
Просто вау, в мене в бабусі в селі 4 вулиці, мені здається, що там навіть більше людей живе, ніж 850, це якась неймовірно страшна цифра, але лайк таким командам, які все ж таки пробиваються. Я знаю, що є багато хейтерів таких клубів, що типу дворовий футбол, навіщо вони нам потрібні, чергова команда, яка буде стояти автобусом, але, друзі, ну а що, ну красиві історії по типу Лестера чи що, в нас таке не сприймається, я не знаю. Давайте будемо все ж таки, напевно, я таку думку буду пропагандувати, що більш лояльними до таких клубів, які своїми власними силами, без великих грошових вливань, ну, намагаються щось зробити. І це, я вважаю, прикрашає наш футбол. По цій команді взагалі така стандартна українська історія. Заявились в другу лігу в сезоні 23-24, буквально недавно. Зайняли там шосте місце, щось п'яте-шосте таке. І потім злились з командою Кудрівка Нива. І ось так от одразу зайшли в першу лігу, зайнявши при цьому шосте місце в другій. Ну, така класична історія. Верес Львів одразу пригадується, і я певний, що я ще про щось забув, тому що отак от постійно ті туди, там в нас вже грошей немає, давайте ви нас заміните, беріть ще парочку гравців більш-менш, які вам допоможуть щось зробити. Але що зробити? Команда зайняла четверту сходинку, і до останнього вона могла навіть зайняти другу, хоча б, ну, третю. Але четверта це все ж таки прям мінімум був, і вони заслужили на це, ви знаєте. Коли був перший етап сезону, і вони там грали, власне, з Металістом 1925, тому що в другому, вже коли була оця чемпіонська група, там вони не зустрічались. То вони там з Металістом один раз виграли 2-0, а інший 1-1 зіграли, зрівнявши на 95-й хвилині. Тобто команда з характером, і команда виграє в таких клубів, в яких там грають люди, які в УПЛ там побільше 500 матчів провели, деякі в своїх збірних грають, деякі грали просто вже на закаті кар'єри, люди, які забивали в плей-офф Ліги Чемпіонів, звичайно, Юрченко привіт і так далі. Ну, а тут хлопці з села 850 населення, ну, я розумію, що вони не з цього села, але вони його представляють. І, ну, це дуже така історія для Металіста, яка їх явно показує не з найкращої сторони, а для Кудрівки – вау. Так, в цій команді немає якихось зіркових гравців, чи навіть тих, які десь пограли на вищому рівні і спробували цей смак УПЛ так на довгій дистанції, щоб, знаєте. Я взагалі не буду прикидуватись якимось псевдоекспертом, я жодного футболіста не знаю, починаючи з голкіпера і закінчуючи якимось там форвардом, який там по-любому є настріляв 10-12 м'ячів. Жодного не знаю, але їм це не завадило виграти в цього грошового мішка Металіста. І взагалі в першій лізі там є ще такі команди, наприклад, та сама Буковина, також страшні грошові вливання, як для першої ліги. І порівнюючи з Кудрівкою, ну це взагалі небо і земля. Але Кудрівка четверта, і до останнього туру взагалі навіть була третя, а Буковина шоста, сьома. Тому про що ми тут можемо говорити? Я думаю, Кудрівка всім все доказала. І підводячи підсумки по цій зустрічі і по першій, і взагалі загалом по двоматчевому протистоянню, звичайно, Ворскла фаворит. Ну, звичайно, як з таким підбіром виконавців, взагалі в цілому він для УПЛ доволі таки гарний, це там, ну, сьоме-восьме місце спокійно можна було займати. Питання, я ж кажу, в внутрішніх проблемах. І тим паче порівнюючи з Кудрівкою, по цьому складу я вже сказав. Це небо і земля, але Кудрівка, звичайно, буде своїми бійцівськими якостями намагатися щось взяти. І на різних етапах українського футболу такі команди мали успіх завжди.
Я не очікую якоїсь там розгромної перемоги від Ворскли, там 3-0, 2-0, це взагалі навіть і команда не про те, лише там з Вересом у них таке було, що пішло, прям полетіло і все, ну це ще Верес був ніякий. Я впевнений, що Кудрівка не та команда, яка буде багато пропускати, десь, можливо, навіть одну нічию зачеплять, там, наприклад, в себе вдома 1-1 зіграють, а в іншому матчі Ворскла там виграє 2-1, 3-1. Ось такі мої прогнози. Не пам'ятаю, де вони перший матч грають. По-моєму, перший якраз таки в Полтаві. Ну, загалом, я думаю, що Ворскла вдома виграє 3-1, і в Кудрівці 1-1, загальний рахунок 4-2. Такий мій прогноз на це протистояння. Що думаєте ви? Обов'язково пишіть в коментарях, жителі Полтави, особливо якщо також є на моєму каналі, мені буде цікаво почитати, які у вас враження взагалі про Ворсклу в цьому сезоні. І, звичайно, якщо є такий ексклюзивний вид людей, як фанати Кудрівки, то обов'язково напишіть мені, які у вас там ключові гравці, можливо, хтось там дійсно недооцінений. Ну, це в будь-якому разі команда займає четверте місце, а я не знаю. Так, напевно, я все ж таки маю когось знати. Напишіть мені обов'язково про це в коментарях. А ми йдемо далі до матчу, який я вважаю цікавішим за цей, і там набагато більше навколо нього буде розмов і інтриг, і тиску. Звичайно, це Лівий Берег Металіст 1925. Звичайно, я кажу про те, що на думку одразу спадає вже згаданий мною плей-офф, який був штучно створений, але він був, і там команди зустрілися між собою перший раз. І що за матч вийшов, Металісту капець як треба було, їх просто прибивали, тиснули на них з усіх сторін, і на гравців, і на тренера. Тоді ще Скрипник був, зовсім в нього, на жаль, нічого не вдалося з цим ромбом. Він гнув, гнув свою лінію, вчасно не зрозумів, що це не йде, і поплатився за це. В принципі, Металіст з таким бюджетом, з таким підбором виконавців, повторюсь, ну навіть в тому сезоні, ну 9-те місце – це мінімум, але точно не 15-те, чи яке вони зайняли, це капець. І конкретно в тій зустрічі Лівий Берег повів, а як ви знаєте, по цьому сезону вже тепер, тоді ще ми цього не розуміли, але якщо Лівий Берег забиває, то цій команді дуже складно відповісти. Але вдалося це зробити на 95-й хвилині. Металісту це, на жаль, для харків'ян, звичайно, не допомогло, і по пенальті Лівий Берег виграв. Як я вважаю, все ж таки заслужено, посадили мішок, знов-таки відправили на потяг і до першої ліги. А потім вже в цьому році в них був матч на зборах, де Лівий Берег знищив Металіст 3-0. Звичайно, вибірка два матчі – це дуже і дуже мало, але ну так проглядується, що Лівий Берег – це дуже і дуже незручний суперник для Металіста. Але для мене, незважаючи на це, ну просто подивіться на склад Металіста і на склад Лівого берега. Ну все ж таки, ну це має вирішувати. І для мене дуже дивно розклад букмекерів на цей матч, що вони прям 55 буквально на 45 на користь Металіста, якщо ми це беремо в двоматчевому протистоянні, а в першому матчі Лівий Берег навіть невеличкий фаворит. І це мене, якщо чесно, здивувало. Так, я розумію, що Металісту незручно грати проти таких команд. З Патріком Ван Льовеном у них взагалі шлак футбол, закидушки, там команда лідер за кросами, за навісами більше 500 за сезон. Ну, коли в тебе є такі гравці, ну десь там може пасік, пасік, вони це вміють, дай їм це зробити. Ні, якесь щось незрозуміле.
Чи Патрік себе пережив вже в Зорі, чи йому треба ще Спанч Боба, щоб поруч в нього був в помічниках, я не знаю, але це лайно. Але навіть з цим лайном гравці такого рівня, повторюсь, мають отак от виходити і все одно перемагати. Думаю, що обидва матчі між цими командами не будуть результативними. Так, ви можете сказати, ну ніфіга собі ти експерт, з лівим берегом це і так зрозуміло, але в першому матчі точно буде щось по типу двох голів максимум на дві команди, може десь 1-1 я і очікую. А в другому все ж таки Металіст має дотискати. Я так вважаю, і ну, має якесь внутрішнє его прокинутись в цієї команди, я не знаю. Так, звичайно, воно протягом всього сезону не прокинулось, чому воно раптом має тут. Але мені так здається, це моя думка, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Загальний рахунок по цьому матчу в двоматчевому протистоянні 3-2 на користь Металіста. Нехай буде 1-1 перша зустріч, 2-1 в другій переможуть. Пишіть обов'язково свої думки щодо того, хто для вас фаворит в цих обох матчах, як ви думаєте, хто підніметься в УПЛ. І також це може бути зовсім різна точка зору, хто ви думаєте і хто би ви хотіли. От напишіть, наприклад, я би там хотів, щоб Металіст не вийшов, але здоровий глузд мені підказує, що вони би мали виходити з огляду на те, ну, напевно, що я вже вам сказав, гроші, гроші і футболісти, і просто-напросто взагалі все. Звичайно, як завжди, попрошу вас вліпити жирну-прижирну вподобайку цьому відео, обов'язково підписатися на наш канал. Ми потроху, але впевнено йдемо до цілі в 400 підписників. І це все завдяки вам. Звичайно, діліться цим відео з друзями, яким цікавий футбольний контент. Чекайте на нові відео, яких буде зараз дуже і дуже багато. Буквально кожні 2-3 дні буде відео. Іноді навіть, як зараз, вчора було відео, сьогодні відео. Дуже і дуже сильно для вас стараємось. Звичайно, до нових зустрічей.